Сьогодні знімаємо огляд про продукти, а точніше про їх вартість в Україні і в Німеччині. Їжа має велике значення для вашої фігури і для вашого життя. Тож сьогодні ми порівняємо на прикладі продуктової корзини, де життя дорожче – в Україні чи в Німеччині. Ми зробимо з вами закупку продуктів у німецькому супермаркеті і порівняємо з цінами в українському супермаркеті Сільпо. Тож, поїхали! Картопля, болгарський перчик, червона цибуля. Беремо ось такого гірочку, помідорчик, авокадо, бананчики, червоні яблука. Так, хлібобулочні вироби. Я візьму для порівняння ось такий тост, тостовий хліб. У мене дітки їдять. А собі я беру, пішли зі мною, протеїнові булочки. Тут дуже класний склад, багато протеїну. І їх треба випікати вісім хвилин, і у вас завжди на столі свіжі булочки. Тут у нас е, крупи. Що я беру? Я беру рис в пакетиках. Ось такий. Далі я беру, ось це у них така перловка, але вона не ціла, вона е, половинками, але іншої немає. Е, потім можна взяти ще кускус і булгур. Далі у нас відділ з макаронами. Е, я беру Баріла, вони дуже класної якості. Візьмемо ось таки. А ще, до речі, в Україні, я знаю, немає, а в нас з'явився ось такий сорт, де більше протеїну. Теж прикольно, класний склад. Гречка у пакетиках. Беру дві. Далі в нас яйця. До речі, в них е, яйця діляться по розмірам від S до L, і вони в одну ціну. Зараз у нас М. Візьмемо дві.
Зараз я обираю, е, скажи, арахісову пасту. <laughs> Арахісову пасту. Тут є міндаль, є кешю, арахіс. Візьму класичну арахісову. Далі у нас відділ з м'ясом. Звісно ж, я беру курину грудку. Ще хочу взяти індика. Ось є грудка з індика. І, мабуть, ось молоко. Далі беремо сметанку десять відсотків. Творог у нас ось такий. В Німеччині ви не знайдете творог такий, як у нас в Україні, лише хіба що в російських магазинах. Але російські магазини ми відвідувати тут не будемо. Далі обираємо йогурт. Дітки в мене полюбляють йогурти. Зернистий творог. Беру його, бо тут дуже гарний склад. Тут три грами вуглеводів, двадцять п'ять білку і всього шість жиру. Далі візьмемо сир. Воду ми теж купляємо. Я беру ось такі п'ятилитрові бутилочки. У нас тут відділ з рибою. Я візьму пангасіус. три-чотири філешечки вже почищені. Знаєте, що ще в нас є тут? Пельмені з індички. А ще тут дуже великий вибір морозива, але, на мою думку, найкраще це просто пломбір у стаканчику. Ну, так здається краще. Перед тим, як ми підведемо підсумки нашої закупки і порівняємо, в яку суму обійшлася нам продуктова корзина в Німеччині і в Україні, хочу сказати пару моментів. По-перше, я була, м'яко кажучи, в шоці. Наскільки за чотири роки виросли ціни в Україні. Я приїхала до Німеччини в березні двадцять другого, і як я пам'ятаю, скільки коштували продукти, ну, Я розуміла, що ціни трохи виросли, але щоб виросли настільки, я не очікувала. По-друге, на мою думку, якщо не говорити про ціни, а говорити про асортимент у Німеччині, звісно, різноманіття тут більше. Але часом мені не вистачає того, до чого я звикла в Україні. Але тут і взимку, і влітку завжди є свіжі ягоди, фрукти, овочі, бо з імпортом з тієї ж самої Іспанії чи інших теплих країн тут простіше. В Німеччині дешевше овочі і фрукти, ну, крім яблук, звісно, бо найсмачніше і найкраще яблука лише в Україні. Тут дорожчі гречка, перловка, булгур, і це зрозуміло. Україна – це наша житниця. А тут в основному поля засіють рапсом, бо земля не така плодюча, як на нашій неньці України. Тут дорожче м'ясо, риба та яйця, а ось молочні і кисломолочні продукти дешевші. Ну і третій момент, найголовніший, на мою думку, давайте не будемо забувати, що Німеччина одна з найрозвинутіших економічних країн у Європі. І формуючи думку, де життя дорожче, в Німеччині чи в Україні, ну, з точки зору продуктів, бо у цьому відео ми робимо порівняльний аналіз саме продуктів харчування. Тож, щоб визначити, де ж все-таки життя дорожче, ми маємо враховувати заробітки німців і українців. І за показник ми візьмемо з вами офіційні дані по прожитковому мінімуму для кожної з країн. Тож, заварюйте каву і поїхали!
Just trust me, you'll be fine.
Так от, згідно офіційних даних, прожитковий мінімум у Німеччині становить трохи більше п'ятисот євро на дорослу особу. А в Україні, увага, ця інформація мене шокувала, якщо чесно. Так ось в Україні офіційний прожитковий мінімум становить три тисячі триста двадцять вісім гривень. І це навіть менше сімдесят євро, шістдесят шість з копійками. Ну, взагалі-то моє обурення мало кого цікавить, але, блін, шістдесят шість євро. Ах. А тепер підводимо підсумки нашої закупки. В Німеччині на цей перелік продуктів ми витратили шістдесят три євро дев'яносто шість центів. В Україні цей самий набір продуктів у супермаркеті Сільпо, саме там на офіційному сайті я брала ціни, коштуватиме, увага, шістдесят три євро дев'яносто три центи або три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тобто різниця лише у три цента, у півтори гривні.
А тепер давайте подивимось, скільки таких наборів продуктів можна купити в Німеччині. Беремо прожитковий мінімум і виходить, що ми зможемо тут придбати вісім подібних продуктових кошиків. В Україні за офіційний прожитковий мінімум ми зможемо купити лише один. Один! Тобто життя в Україні у вісім разів дорожче. Ну, я очікувала, що може в два рази, але у вісім. І на перший погляд здається, що ціни однакові. Але якщо ми порівнюємо зарплати, то це просто якась космічна різниця. І, до речі, я щойно подивилася курс, він вже становить п'ятдесят один, п'ятдесят одна гривня за одне євро. Тобто, не знаю, може прожитковому мінімуму і на один кошик такий не вистачить. Ось така картина. І взагалі дуже цікаво, як складаються справи в інших країнах, де зараз живуть українці. Пишіть в коментарях, як у вас, скільки коштуватиме схожий продуктовий кошик і як це співставно з рівнем життя у країні, де ви перебуваєте. Буде дуже цікаво почитати. І взагалі пишіть коментарі, ставте лайки цьому відео. Це моє перше експериментальне відео на моєму каналі у вільному доступі. Я буду дуже вдячна вам за відгуки. Якщо вам подобається, то я буду знімати і далі. Про моє життя у Німеччині, про тренування, про харчування, про те, як будувати струнке здорове тіло, про те, у чому я експерт. Тому дякую вам, що були зі мною, і сподіваюся, дуже скоро побачимось. Чекаю на ваші відгуки.